Invesco QQQ – це була найкраща індексна інвестиція останніх 10, можливо, 20 років. За 10 років це понад 18% середньорічних, за 20 більше 14%. І в той же час я не вважаю це оптимальною інвестицією. Чому? Не тому, що я чекаю обвалу, обвал постійно хтось чекає, прогнозує і так далі. Але часто це довгострокова ставка на американські технологічні акції, в які я теж, до речі, вірю і сам маю їх в портфелі. Інша справа, що я вам вже розповідав на каналі, є фонд QQM, це те саме, що QQQ, але з меншою комісією. Це один спосіб, та? Просто брати QQM, якщо ви хочете QQQ. Інша, більш глибока позиція, на мою думку, зрозуміти, якщо ваша ціль інвестувати в інновації та технології, так, більшість з них в Америці, але не тільки в Америці. В такому фонді хотілося б мати німецький SAP, нідерландський ASML, Taiwan Semiconductor, ізраїльські компанії. І є Global Technology Funds, наприклад, Домінік Різо в TG Rowe досить успішно реалізує саме Global Technology Fund. Напишіть, будь ласка, мені здається, я вже про це розповідав, але великого огляду не робив. Тому можна брати замість QQQ, в якому є Pepsi-Cola і Costco, власне, Global Technology Funds, де будуть всі Nvidia, Microsoft і їм подібні. Ну і третій момент. В США є активні менеджери, є, наприклад, компанія Barron's, яка мало відома, я про них не розповідав, тому що в них до недавнього часу було тільки mutual funds, зараз вони запускають ETF. Там є кілька фондів, які теж мають стратегію US Growth Stocks, і які дали ще кращі результати, ніж QQQ. І саме тому, коли ви обираєте активних менеджерів, ви маєте обирати тих, яких є track record, там десь 15 років, є результати, є зрозуміла стратегія. А напишіть, будь ласка, в коментарях, ці фонди ще не на лістінгу, але як вони будуть, я думаю, зроблю окреме відео, які у вас є питання по як інвестувати в американські технології, як обирати активних менеджерів. Дякую за ваші лайки.